Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про равлика. Равлика бачу я біля доріжки. Високо він підняв свої ріжки. Тяжко він по дорозі повзе, бо на ньому не пушинка, це його хатинка. Дітки, а ви знаєте, що будиночок равлика називається черепашка або мушля? Вона закручена у формі спіралі. Мушля захищає тіло равлика. Равлик гуляти без мушлі не виходить. Тіло равлика частково заховано в мушлю. А те, що ми бачимо, це голова, шия, черевце. На голові у равлика є чутливі ріжки. Завдяки цим ріжкам равлики знаходять шлях та їжу. Скажіть, а чи доводилося вам спостерігати за равликом? Равлик хоч і маленький, але дуже цікавий. Давайте поглянемо, яку будову має равлик. У нього є тіло, будиночок, тобто мушля, голівка, а на голівці ріжки. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною зліпити равликів з пластиліну. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, стека, пластилін двох кольорів та серветка. Від шматка пластиліну відрізаю маленький шматочок. Розминаю його. Спочатку скочую кульку, а потім рухами вперед-назад розкочую стовпчик.
Равлику, Павлику, вистав свої ріжки, тобі
О, какой жирний равлик буде. На одному краю стовпчика зробимо надріз. Це будуть ріжки равлика.
Цю сторону, яку ми надрізали, трішки піднімаємо вгору і зробимо гостренькі ріжки, приплюснувши їх пальчиками. Очки зробимо за допомогою стека.
Вистав свої ріжки.
Тіло равлика готове. З іншої грудки пластиліну також відрізаємо невеликий шматочок та зробимо з неї будиночок, тобто мушлю. Розминаємо пластилін та скочуємо у кульку. Розкочуємо пластилін рухами вперед-назад, щоб вийшов довгий стовпчик.
Равлику, Павлику, вистав свої ріжки. Тобі два,
Тонший кінець стовпчика загинаємо всередину і скручуємо його по спіралі.
Починай.
З'єднуємо тіло равлика з будиночком. Ось такі веселі равлики вийшли. Дякую вам, дітки, за увагу. До нової зустрічі!